Старий Новий рік — одне з улюблених січневих свят.
Старый Новый год.
Але з плином років в стосах фактів і подій такий історичний курйоз, як Старий Новий рік, загубився. І більшість святкувальників навіть не знають, звідки бере початок інший, не першосічневий Новий рік.
Можливо, раніше Новий рік святкували іншим числом.
Наши прадедушки, прабабушки придумали эту традицию, наверное.
Честно, не знаю, не помню.
Не дивлячись на це, традиції святкування старого Нового року криворіжці мають.
Новый год с семьей, а старый Новый год можно с друзьями.
Собираємося всією сім'єю і святкуємо на дачі.
С размахом, как Новый год.
Ну, я вже старий, скажімо, а був би помолодше, сказав, що напиться, як слідується.
Можливість двічі святкувати Новий рік нам подарував папа Римський Григорій XIII у 1583 році. Саме тоді країни, які визнавали владу римського папи, замість 5 жовтня зустріли одразу 15.
На українських землях, які на той час входили до складу Речі Посполитої, також було запроваджено цей календар. Але церква внаслідок певних політичних причин православна не визнала цей перехід на так званий новий стиль.
Нарешті українських територій календар таки змінився, але у 1918 році, за часів Центральної Ради. Саме відтоді українці святкують одразу два нових роки – 1 та 14 січня.
Але це не тільки українська традиція. Її визначають, наприклад, у деяких німецьких кантонах Швейцарії, у Німеччині, у протестантських регіонах. Тобто і так же називають, як і ми, Старий Новий рік.
Але в більшості країн про святкування старого нового року, звісно, нічого не знають.
Я не знаю ничего про Старый Новый год.
Честно, не знаю. Приехал только, ну, один год назад в Украине, я еще не знаю, что это.
Старый Новый год у нас по традиции не отмечают, хотя Новый год мы отмечаем, но как так мы мусульмане, по мусульманскому календарю мы отмечаем наш Новый год. Это в месяце марте принято отмечать 21-22 марта.
Інша справа в Марокко. Там старий новий рік теж не святкують. Однак в ніч з 13 на 14 січня марокканці відзначають справжній новий рік.
Это уже у нас 2963.
І новий рік в Марокко відзначається так само, як і у нас – вдома або в компанії.
Я отмечаю с друзьями Новый год, я с семьей не отмечаю.
Святкувати Новий рік по-марокканськи з друзями або наш старий Новий рік з родиною – особиста справа кожного. Головне пам'ятати, що ми, слов'яни, найказковішу ніч маємо можливість зустріти двічі.